Чому варто брати саме нас? Бо я вам покажу, як створюється по-справжньому якісний ватний матрац. Ми беремо щільну гіпоалергенну тканину, яка прослужить вам не один рік. Власноруч розкроюємо і шиємо потрібний розмір чохла на матрац. Наповнюємо його якісною сировиною тюфячна вата. Це регенероване волокно, що не буде братися грудочками та збиватися. Пікуємо за допомогою машинної піковки, яка служить нам не один рік, як і наш надійний працівник, який контролює кожну піку на матраці. Завдяки всім цим діям ми маємо матрац унікальною висотою п'ятнадцять сантиметрів, чого ви дійсно ніде не знайдете. Він прослужить вам довго та допоможе отримати комфортний сон. Після чого ми бережно пакуємо і вакуумуємо вже ваш матрац. І якнайшвидше завантажуємо його в машину, щоб відвести на пошту і відправити у ваш дім. Тому чекаємо ваші замовлення, які з турботою відправимо.